Друзі, вітаю! Трамп шокував своїми заявами. Каже, що Україна може повернути всі свої землі, більше того, може навіть піти далі. Росію назвав паперовим тигром і, здавалось би, супер! Перемога в кишені, можемо повертати щасливі додому. Правда, Володимир Зеленський, коли його наші журналісти запитали, як же пройшла зустріч, сказав, що поки що коментувати не буде. Говорить, дуже багато всього, дуже багато класного. Потім в телебаченні американському навіть сказав, що його дуже здивували ці заяви Трампа, але не сказав, що дуже вони його обрадували. Тому що виходить британська і американська преса і в російському стилі каже, не все так однозначно. Тобто вони кажуть, да, сказав, що будуть повертати територію, Україна може піти далі, а що дали по факту? Нічого. Меланія відмовляється від зустрічі з Оленою Зеленською, пише Нью-Йорк Пост, а Німеччина на фоні цих заяв і цієї подвійної хитро розумної дипломатії каже, що з першого січня будуть мобілізовувати солдатів і повертати своє ер ен бе о, точніше створювати, у них його зараз, виявляється, не було. Давайте все це проаналізуємо, що насправді сталося в Нью-Йорку, про що говорили не тільки на камеру, про що говорили поза камерою, по правді, тому що велике відчуття, що все не так, як пишуть відомі заголовки. Підпишіться на цей YouTube канал, друге, зробіть донат, ми збираємо з вами на бойовий катер ГУР. Будь ласка, покладіть сто гривень, тому що зараз це критичний час, і нам зараз це дуже-дуже потрібно. Якщо не ми, то хто? Власне, поки українські депутати, ви чули цю <laughs> історію, за п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч, ще раз вдумайтесь, ми мільйон на бойовий катер збираємо. За п'ятсот тисяч своїм пасіям купляють квіти троянди в формі ведмедиків. От, а багато речей щодо майбутнього України вирішується не в парламенті, тому що там ці ведмедики із троянд, а вирішується все ж таки на полі бою на Донбасі і в Асамблеї ООН. Дональд Трамп розкидався компліментами і називав Росію паперовим тигром, і що ми повернемо території, що взагалі ми переможемо. Правда, Рубіо в іншій, в іншому кінці залу казав трошки інші речі, що Україна повинна погодитись. Сталося так, як я вам і казав. Трамп грає з нами доброго поліцейського, Рубіо з нами грає поганого поліцейського, він же хороший для Росії.
І, здавалось би, після таких суперзаяв Зеленський шокований: вау, круто, типу, Росія паперовий тигр, ми переможемо, території повернемо. Чим? І ось тут якраз таки виходить газета The Telegraph. Дуже схожі новини і в New York Times, і в Politico. Кажуть, да, Трамп зробив класні заяви, сенатори навіть почали це а, переповідати, що ось дивіться, сильна позиція Трампа. Багатьох вона дивує, що він вперше визначився, сказав, хто переможе, що його Путін розчаровує. Ну, це все вже ми чули, але тут паперовий, може, каже, Росія паперовий тигр. Ну, супер. Але, типу, вони кажуть, ми готові допомогти Україні, сенатори і конгресмени, але, але є маленький нюанс, якщо Європа сама це зробить. І зараз якраз таки на фоні цього ми бачимо, що якось вони не договорюють. І газета The Telegraph виходить дійсно з новиною, в якій вони кажуть, що, друзі, дивіться, Трамп сказав дійсно про українські меседжі, все дуже класно, от, але є один маленький нюанс. Більш за все, Штати виходять з підтримки України в війні. Раз. Друге, вони будуть далі продавати зброю, але європейські партнери платять гроші, вони її передають не більше. New York Times, Politico кажуть, що це за кілька місяців може змінитися, і це не фінальне рішення, так як нічого в Трампа фінального немає, і е, обіцянка завершити війну за двадцять чотири години, за сорок вісім, вона виглядала нездійсненною, але всі очікували тиску на Росію, тиску на Китай. Цим десь пита-, намагався, е, пробував маніпулювати президент, що, мовляв, пане Трамп, якщо ви натиснете на Китай, ну, в общем, на Фоксі це казав, то все буде класно, дивіться, ви ж зможете, давайте. Але Трамп казав нам схожі речі, ви теж зможете, самі рухайтесь вперед, я вас вірю. Але допомагати тиснути на Росію, Китай, Індію не буду. І ось зараз бачимо, що Трамп, як пише The Telegraph, вмиває руки. Інша преса каже, що це може бути не остаточно, проте зараз бачимо, що під бравадні пісні «Я вас підтримую» Україна не захотіла <clears throat> мінятися територіями. От, в значенні, що там вийдіть з Донбасу, росіяни десь там відступлять на три кілометри десь на Херсонщині. Да? От, бо Зеленський це сказав, що Трамп розуміє, що мінятись територіями ми не можемо. От, е, і, власне, е, це стало підсумком. Але на камери говорили одне, насправді відбувалось зовсім інше. Ну, тому що інакше, якщо Росія паперовий тигр, ми можемо повернути всі території, ми можемо виграти, да? Е, то чому Меланія Трамп відмовляється зустрічати з Оленою Зеленською? Такі ж класні відносини. Значить, по факту там насправді не дуже добре. Штати можуть зробити крок в сторону, подивитись, це лягає в їхню стратегію, про яку вони говорили. Зараз уже дехто почав говорити, ну да, це війна, це проблема Європи, хай Європа сама вирішує, хай Європа сама займається. Ну, от Німеччина вже починає займатися, Німеччина вже оголошує призив. Ну, от, правда, не обов'язковий для всіх, отримують ку ар-коди, там треба буде відповісти, ви хочете служити, не хочете. Ну і тисяч сімдесят хочуть за наступні кілька років зібрати. Ну от, а Урсула каже, і ер ен бе о повертають, Урсула каже, що відмовляться до двадцять сьомого року точно від російських енергоносіїв. Ну, знаєте, вже теж на, на фоні цих таких новин, що Штати вмива-, можуть вмивати руки, ну от, виглядає це трошки така заслабка історія, могли б і більше, і раніше, і краще. Але бачимо, що Європа дуже довго приймає рішення. Е, Макрон сказав, що Європа стикається з дестабілізацією з боку Росії. Макрон намагався теж типу, об'єднати, що ось, пане Трамп, це ж наші спільні проблеми, пане Трамп, це ж наше це. І Трамп казав, да, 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 супер, друже, дякую. От, але нічого не дають. Зеленський зустрівся ще з Бербок. От, нічого важливого, дуже багато вторичних заяв. А із, е, із того, що можна звернути увагу, це Будапештський меморандум провалився, Україна будує нову архітектуру безпеки. До речі, чеки за Будапешт можна було б виписати всім нашим друзям. Ну, а Рубіо вкотре повторив про не, е, безмежне терпіння Трампа щодо санкцій проти Росії. Тобто бачимо, що далі можуть, а далі можуть ці санкції ще й з Росії почати знімати. Я вам казав, що зняття санкцій з Белавіа – це насправді зняття санкцій з російського авіафлоту. Без Китаю путінська Росія ніщо, сказав Зеленський. Путін боїться прямих перемовин і намагається виграти час для продовження війни, каже Зеленський. До речі, Росія тим часом блекаут на атомній станції, просто грає безпекою Європи, найбільша атомна станція. От. Зеленський про Трампа, тепер він довіряє мені набагато більше, каже, типу, класна заява, але поки що вона нічого не значить. Ну, от, ну і, власне, теж треба розуміти, що Росія дійсно використовує цей час для того, щоб атакувати Україну. Ну, от, е, сенатор Грем назвав переломним момент заяву Трампа про шанси України повернути території. От, але поки що до санкцій Грема, які він казав п'ятсот відсотків, поки що ніхто не переходить. Ну і, власне, бачимо, що багато заяв різних європейських дипломатів, багатьох інших. Ну от, але все це для нас виглядає дуже-дуже вторично. Тому що насправді ось це, що відбулося, зараз побачимо підтвердження того, що написало Політико, правда, неправда. Для нас це дійсно велике послаблення, але не катастрофа. Ми починали цю війну самі, коли на нас напали, всі ждали два тижні, три тижні.
Виживе Україна, не виживе, можна їй допомагати, не можна. Зараз бачимо, що схожа ситуація, спиратись будемо на Європу, але якщо будуть гарні результати, то зрозуміло, що Штати стояти осторонь не будуть і прийдуть на допомогу. А це перше. Друге, теж Трамп і МАГА, які хочуть відійти від війни, шоковані заявами, але зрадіють тим, що відбувається насправді. Бачимо, що грошей багато для нас там не передбачено. Але, типу, дотискати російські активи можна, з європейців брати гроші можна, зброю отримати від штатів за європейські гроші можна. Тобто сказати, що це провал – ні, але дійсно бачимо, що на певний час, можливо, доведеться воювати без штатів. Ось така, друзі, інформація, не найкращі новини, але правдиві. Що є, треба розуміти, як іти далі, треба готуватися до різних сценаріїв, але повторюсь, що Трамп ніколи не відмічався своєю суперстабільністю. Друге, завжди є табір демократів, які теж нам можуть, або, наприклад, глибинні розвідки різні теж можуть нам, військові структури теж можуть нам дечому допомагати. Напишіть в коментарях, правду кажуть в The Telegraph чи неправду. Друге, чому Трамп грає в таку подвійну гру? От як вам здається, можна ж було б прямо сказати, все, вмиваю руки. Для чого ось цей спектакль і це шоу? Напишіть, будь ласка, в коментарях і привітайте цього депутата, який своїй подрузі подарив п'ятсот тисяч, букет за п'ятсот тисяч. Просто напишіть йому, що ви про нього думаєте в час війни. Раз, а друге, про позицію Трампа. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.